Доброго всім ранку! Сьогодні ми будемо робити листівку для рідних. Але спочатку йдемо в ліс на прогулянку і відгадуємо загадку про мешканця лісу. Він маленький і вухатий, влітку сірий, взимку білий, волохатий. Він стрибає і тікає, дуже куций хвостик має. Дітки, хто це? Так, це зайчик. Давайте його опишемо. Яке у зайчику хутро? Біле і пухнасте. А вушка? Довгі. А хвостик? Маленький, теж пухнастий. Давайте зробимо друзів для зайчика. Щоб зробити ось таку гарну листівку із зайчиком, нам з вами буде потрібний картон темних кольорів, чотири ватних диски. Батьки, допоможіть, будь ласка, діткам розрізати один диск навпіл, це будуть вушка зайчика, а ще один на чотири частини для лапок. У мене є сніжинка для прикрашання, а ви можете взяти будь-що, намистинки або стрічечки, шматочок білого пластиліну, фломастери та клей. А ще велике бажання зробити рідним подарунок і гарний настрій. Перед роботою давайте потанцюємо і пострибаємо, як зайченята.
На галявці зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так гарненько вушками хитали, вушками хитали, так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали, так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали, так.
Починаємо працювати.